Багато хто сьогодні вважає, що ринок планшетів на Android давно помер і достойних їх взагалі не існує. А все, що можна знайти на полицях, це або ультрабюджетні рішення для дітей, або ж оверпрайс. Ну що ж, вимушений з вами не погодитися, і більше того, в цьому відео я спробую довести, що це насправді не так на конкретному прикладі, а саме Samsung Galaxy Tab S десять F E. Він сьогодні у мене, і в цьому пристрої є як цікаві фішки, про які ви повинні обов'язково дізнатись, але і без недоліків не обійшлось. Тож вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, в мене в руках Tab S десять F E, але корейський бренд представив і плюс-версію цього планшету. Відмінностей там насправді небагато, але часом ми будемо про неї згадувати. Просто для того, щоб ви знали, що таке теж є, і таке теж можна придбати в магазині Кібернетики. А от розпочнемо все це обговорення ми, звісно ж, з зовнішнього вигляду цього планшету, адже він, що називається, на всі гроші. І от що-що, а робити красиво Samsung вміє, і з цим не посперечаєшся, тому що, ну, мені справді подобається. Виглядає Tab S десять F E просто легко і стильно, але все ж зберігає ці нотки серйозності в дизайні. Прямі грані корпусу в поєднанні з холодним на дотик алюмінієм створюють просто неперевершений перший ефект, до того ж планшет захищений від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. Товщина тут дійсно мінімальна, всього шість міліметрів, і на самому корпусі можна зустріти кнопки керування зі сканером відбитка пальця в кнопці живлення. Сканер, до речі, спрацьовує миттєво, без помилок, слот під сімку та ес ді-карту до двох терабайт, а також два динаміки, і звук тут справді непоганий. Це той випадок, коли музику на ньому дійсно слухати не соромно. Galaxy Tab S десять F E отримав ай пі ес-екран діагоналлю десять цілих дев'ять десятих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок пікселів, і екран – це, по суті, основна відмінність F E від F E плюс, тому що плюсова версія має трошки більший екран, тринадцять цілих одна десята дюйма, і трошки більшу роздільну здатність. Врешті ж вони практично однакові, тут вам і доволі плавні дев'яносто герц, і підтримка фірмового S Pen, який іде, до речі, в комплекті з планшетом, і прикольно магнітиться на задній панелі. Детальніше про взаємодію з цим елементом ми поговоримо трошки далі за текстом. Що ж стосується самого екрану, то дивитися на нього приємно, дивитися на нього хочеться. Яскравості вісімсот ніт йому теж вистачає сповна, і як при роботі, так і при відпочинку, споглядаючи на цей екран, ви отримуєте задоволення. Ну, наприклад, дивлячись улюблений серіал або е, ваші улюблені відео на каналі Кібернетики.
Тільки не кажіть, що це не так, краще лишайте вподобайку і пишіть свої коментарі. Що у нас по системі? З коробки планшет потрапляє до вас з One ю ай сім крапка нуль на борту з усіма її новими фішками, як то Navbar. І, звісно ж, Android п'ятнадцятої версії. І купуючи цей гаджет сьогодні, ви гарантовано отримаєте оновлення до дві тисячі тридцять другого року. Тобто сім років цей гаджет буде актуальним з точки зору системи. Її робота в Samsung, як завжди, стабільна і питань не викликає, і недаремно One ю ай є однією з найкращих оболонок на ринку загалом. Що ж стосується заліза, то воно тут на рівні. Звісно ж, з флагманськими планшетами від бренду він не змагається, проте це не означає, що він чогось не може. Тут встановлений фірмовий Exynos п'ятнадцять вісімдесят, такий, на якому працює і новенький Galaxy ей п'ятдесят шість, і в тестах планшет показує себе насправді чудово. Ну і мінімальна версія пам'яті тут вісім сто двадцять вісім. Нагадую, що сховище можна розширити фізично, а оперативку гібридно. В геймінг він теж може, і якщо вам зручно грати на планшетах, то тут це буде абсолютно не проблемою в більшості проєктів. Можна навіть монтувати відео, тобто для роботи та навчання він цілком годиться, а враховуючи, що окрім S Pen сюди можна підключити клавіатуру чи сам планшет доєднати до монітора, то в теорії він може стати навіть конкурентом для бюджетних ноутбуків. І як гадаєте, чи зможуть взагалі колись планшети таке замінити собою ноути? Коротко пройдемося по автономності. Тут в нас акумулятор на вісім тисяч міліампер годин, плюс версія отримала трошки більше десяти тисяч всередині. Цілком непогане значення, і для повного робочого дня його точно вистачить, але якщо мова не йде про цілий день активного геймінгу. Ще коротше про камери, тому що всім відомо, що в планшетах вони скоріше просто функція, і робити знімки для соцмереж на планшет ви, ну, мабуть, не будете. Але для сканування документів і відеочатів тринадцятимегапіксельний основний модуль та дванадцятимегапіксельна фронталка – це просто з головою. Це покращення в порівнянні з минулим роком, і тут більшого навіть не потрібно. Що я особисто можу виділити з переваг цього гаджету і що мені насправді сподобалось, тут з'явився Circle to Search, тобто фірмовий пошук Google, і в поєднанні з S Pen мені дуже комфортно було обводити і знаходити всі необхідні елементи. Загалом керування S Pen – це однозначно перевага, тому що вже за годину ви звикаєте до нього і бажання повзати по екрану пальцем зникає просто назавжди. Я навіть ноутбуком потім намагався керувати сенсорно. Тим паче, що S Pen ви можете і писати всі свої запити, і записувати щось в нотатках, а потім легко все це перевести в друкований текст. Однозначна перевага – це наявність сім-карти, і більше того, ви можете не лише поставити сюди фізичну сімку, але й eSIM. Тобто з цим гаджетом ви абсолютно не прив'язані до Wi-Fi у себе вдома, але Є тут, звісно, і недоліки для мене, точніше, не так недоліки, як загальне нерозуміння, а для чого персонально мені потрібен планшет. Тому що, користувавшись ним певний період, в мене не виникало всередині думки, що от я можу замінити на нього свій основний ноут. Але от ця претензія не до конкретно цієї моделі, а загалом в космос про планшети. В той же час я цілком розумію, що в навчанні він може бути зручнішим, легшим і компактнішим за ноутбук, і при цьому виконувати всі його основні завдання. І якщо ви в пошуках гаджету для себе студента чи дитини-школяра, то він може вам підійти. У світі планшетів Galaxy Tab S десять F E – це універсальне компактне рішення. Насправді він достатньо потужний, щоб виконувати всі необхідні завдання, достатньо стабільний, щоб ви були задоволені його роботою, має достатній час підтримки оновлень і достатньо демократичний цінник за все це. Якщо ви вважаєте, що він достатньо хороший для вас, то рекомендую перейти за посиланням в описі під цим відео і придбати його собі легко і вигідно. А також поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал і залишити нам приємний коментар. Ну або не дуже приємний, я не знаю, який у вас настрій сьогодні, ми все одно все читаємо. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.